Друзі, всім доброго денечка. Так, сьогодні у нас вівторок. Ми продовжуємо пошуки з клієнтами по сертифікату двокімнатну або трьохкімнатну квартиру біля метро до п'ятдесяти тисяч доларів з ремонтом. Так, значить, зараз ми будемо дивитися двокімнатну квартиру, яка знаходиться біля метро двадцять третє серпня. Ну, як біля метро? Google мені показав, треба йти десь приблизно сімнадцять хвилин. Ну, я сподіваюся, що я дойду швидше. Це фактично на перекрестці Клочківська та вулиця двадцять третє серпня. Так, не перемикайтеся, буде цікаво, вам покажу першим.
Так, я прийшла. Дуже затишний, тихий двір. Ось такий теплий цегляний будинок. Дуже теплий. Квартира розташована на третьому поверсі. Зручний поверх. Я у квартирі. Так, кухня і дві окремі кімнати, санвузол. Ну, давайте почнемо. Давайте почнемо з кімнати. Кімната номер один. Ось така вона простора, біленька, світленька. Дивіться, які класні батареї. І вона з балконом. Ось такий балкон трошки треба доробити. Площа квартири п'ятдесят п'ять метрів. Вона простора та велика. Так, зараз покажу вам кухню. Це у нас кухня. У будинку газ. Так, це у нас не газ, це вода. Так, газ ось, і є ще електро. Кухня простора. За вікнами у нас е, будинки. У квартирі все нове. Так, ось такі шафи, дуже місткі. І кімната у нас номер два. Мені дуже подобаються тут батареї і е, то, що вся квартира у такому біленькому кольорі. Так, це шафи, також містки. І е, в цій кімнаті теж балкон, він великий.
Ціна квартири сорок сім тисяч доларів. І зараз покажу вам санвузол. А санвузол у нас ось такий. Тут е- душ, не ванна. Так. Є бойлер, є лічильники на воду, фільтри на воду, все в наявності. Так, ну, не знаю, що вам ще показати? Вроді все показала.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке. А, із того, що ми вчора подивилися, це найкращий варіант. Але, але у нас є іще один варіант, і зараз ми на нього йдемо. Не перемикайтеся. Так, друзі, ну і е, зараз ми йдемо на варіант номер два. Е, ця квартира знаходиться е, біля метро Наукова. Так, це Соснова гірка. Е, і е, харків'яні, е, мабуть, всі знають ось ці сходинки. Так, і ось цю тропінку. Тому не перемикайтеся, показую вам варіант номер два.
Так, ця квартира розташована на чотирнадцятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. Вона також біленька, балкони в наявності, також дві, точніше два балкона, тут такі шафи, шикарний вид з вікна на центр, балкони з ремонтом, паркет, просто обожнюю паркет. Так, це у нас е, кімната номер два. Теж така простора, площа квартири п'ятдесят два метри. І другий балкон. Дуже-дуже гарний вид з чотирнадцятого поверха. Тут також шафа купе, велика, двері. Так, і це у нас кухня і санвузол.
Так, кухня дев'ять метрів. І зверніть увагу, в цьому будинку є газ. Тут у нас газова плита. А ціна цієї квартири п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І ось така симпатична біленька ванна. Так, також бойлер, лічильники на воду. Щось мені важко відкрити. Ну, ось вони там.
І так, друзі, знову моя рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке: е, квартира нам дуже сподобалася, вона, мабуть, number one із всього того, що ми подивилися, але е, для нас занадто висока ціна. Е, Ми запропонуємо продавцю е, свою пропозицію і потім тоді вже будемо щось рішати. Тому не перемикайтеся.